Переправи розбиті, мости розбиті, об'їзди.
Росія напала на Україну.
Україна під ударом, але наші збройні сили активно чинять опір росіянам.
Страшно, що немає нікого навкруги, ти в полі, немає зв'язку. Дороги розмиті, їх просто немає, вони розбиті танками. Людей нагодувати треба, це найголовніше. Зараз якраз той момент, коли я тут потрібна.
Всі будинки розбиті, люди залишилися без житла, без води, без світла, без нічого.
Спереду я на велику, ззаду фура. Ось так починалися мої перші дні в ADRA. І перший місяць проходив якось так. Там усе заміновано.
Все впало, нема моєї хати.
Там багато ДРГшних движух, там багато росіян, які прикидалися місцевими, туди просто небезпечно було їхати. На нашу машину вже полюють.
Веземо гуманітарну допомогу від W F P і ADRA.
Працюєш, на обстріли не зважаєш, чуєш там бух-бах. Дуже близько коло нас не прилітало, але ми надіваємо свій захист і все.
Місто Херсон! Ми херсонці! Ну, тут моє серце просто не витримало. Я розплакалася, відійшла вбік.
Все, моста нема, дорога. Там дуже низький міст, сказали, не проїдемо.
Він сказав: у мене тепер нічого немає.
Дякую вам усім, що приїжджаєте, що даєте, що виручаєте оце, оце село. І дуже дякую, що ви приїжджаєте від усього села, від всіх людей дякую вам.